Складається враження, що я зараз знаходжусь у студії один, і Даша пропала. Але ні, в нашому полку, як говориться, прибуло. У нас навпаки, нас тепер троє в студії, до нас завітав ще один гість, це Артур Назаров, це фотокореспондент.
Вітаю.
Доброго ранку.
Вітаю!
Доброго ранку.
<laughs> Як воно? Як ранок? Як прокидався?
Нормально, бадьоро, холодно.
Холодно, так. От насправді мене сьогодні теж збадьорив холод.
Знаєш, дивлячись на тебе, сказати, що холодно на вулиці, в шортах, <laughs> ну воно таке.
Ну, по мені, в принципі, погоду якби не треба міряти, бо і батьки якби удивляються.
<laughs> Тому що, да. Ну, я сьогодні зранку дуже сильно замерзла. Я нашим навіть глядачам говорю, що краще б на себе щось накинути. І тут приходить Артур. Здрасте. Тільки, тільки що з вулиці прийшов і руйнуєш всі мої ті побажання людям. Як ти не мерзнеш? Ти загартовуєшся?
То буває загартовуюсь, буває ні.
Буває? Обливаєшся холодною водою?
Я просто багато часу проводжу в різних походах, вишколах такого плану.
Ага. Тому ти вже готовий.
В принципі, ну, з таким досвідом можна і в шортах, і взимку, в принципі, ходити. Не бажано, звичайно, але в принципі, можна.
Ну, в принципі, я так катався на сноуборді.
Класно.
Понятно, все. Більше питань з цього приводу не буде.
Артуре, хочеться тебе привітати, до речі, з вчорашнім днем журналіста.
Дякую.
І сьогодні ми от говоримо, вже запрошували гостей, як я вже говорила, гуру журналістики нашого міста, і намагалися подивитися на журналістику з різних боків, тобто тележурналістика, потім у нас був головний редактор так, газети «Панорама», от, намагалися з різних ракурсів подивитись, і тут от ще вирішила запросити тебе і поговорити про такий жанр, як фоторепортаж.
Газети.
Ти себе позиціонуєш як взагалі? Фотокореспондент ти себе вважаєш, так?
Ну, так.
Так, кореспондент.
Фотокор.
Що собою має на увазі це слово, от такий напрям журналістики, як фотокореспонденція?
Ну, в принципі, це просто передача тої атмосфери, в якій ти знаходишся, через фотографію. Треба максимально зробити такий кадр, щоб людина через твою світлину поринула в ту атмосферу, в якій ти знаходишся.
Угу.
Якось так.
А чи вважаєш ти за потрібне, що, ну, от не знаю, можливо, для донесення якоїсь більшої інформації до користувачів і ще додавати щось письмове, там, так, якісь коментарі?
Коментарі? Ну, чесно кажучи, коментарі я не вважаю правильними. З якої точки зору? З тої, що ви, по суті, ну, цим нав'язуєте свою власну думку. Тобто людина має судити вже от, скільки я постів писав, скільки я світлин викладав, я весь час пишу внизу: судіть самі.
Угу.
Тобто висновки робіть самі.
От.
В принципі, в кожній ситуації, в якій знаходиться фотокореспондент і якби просто передає те, де він знаходиться, кожна людина буде себе поводити по-різному і, в принципі, сприймає по-різному. Тому, я думаю, саме така думка і виникла у Артура.
Чи трапляється у тебе так, що люди от дійсно якось по-іншому реагують, наприклад, на якусь світлину, яку ти там викладаєш? Ну, ти в основному ВКонтакті, в Фейсбуці, ну, Фейсбук, мабуть, найперше.
ВКонтакт, Фейсбук, Інстаграм, Твіттер.
Ага.
Де завгодно.
Чи виникають от реально якась, не знаю, неочікувана реакція від людей на, здавалося б, фото, яке, ну, якби все зрозуміло, а от думка відрізняється кардинально?
Ну, чесно кажучи, таке було ось на виставках. Декілька виставок було, проходили вони в Сумах, в Києві і ще в декількох містах, але там я не презентував їх. Там вони проходили без мене. І, чесно кажучи, на деякі світлини, які я, ну, для мене вони якби, ну, посередні. Такі, ну, звичайні, звичайна атмосфера, все, але люди почали там відписуватись, почали там писати там коментарі у цій книзі відгуків. Тобто їм так вона сподобалась, так вона перенесла в ту атмосферу. Вони навіть, деякі люди навіть плакали через це. І, чесно кажучи, я був, ну, дуже вражений і, ну, в принципі, дуже приємно вражений. Тобто все, що я маю перенести, от показати своєю світлиною, я це зробив.
Ну, завжди приємно, коли не очікуєш. Угу. Дуже класно. Мені прямо аж захотілося подивитись, на що ж так реагували люди.
Ще от таке от питання. В яких, ну, що ти фотографуєш? От як почалася взагалі твоя кар'єра? Почнемо, мабуть, спочатку. Треба ж спочатку починати. Як воно так в твоєму житті? Можливо, коли перший фотоапарат з'явився і як воно почалося?
Ну, все, в принципі, от з фотоапарату все, в принципі, почалося з університету. У мене був одногрупник, який займався фотографією, і мені це цікаво було. Я, в принципі, з ним весь час спілкувався на цю тему. Він порадив мені перший фотоапарат. Я купив першу мильницю. Перша мильниця це, згадую, це Canon UltraZoom був. Звичайна така середня камера. Ну і затягнула мене.
І так, і понеслось.
<laughs> Так. Потім інший фотоапарат, це перша дзеркалка у мене була Nikon, з якою я, в принципі, пройшов і весь Майдан. От. Ну, а кар'єра якби фотокора, по суті, почалася на Майдані. На Київському Майдані, де я почав фотографувати. Мені дуже хотілося передати саме життя і атмосферу, та, яка панує в тому місці.
Угу.
От, як з одного боку, так і з іншого. Ну, з іншого трохи Не виходило фотографувати, ну, розумієте, через що.
Тобто трошки складно.
Але деякі кадри є. Так, ну і почали люди підписуватись на мене, почали якби питати, власне, мою думку і якби побажання, що дякуємо за те, що ви таке от робите.
Угу.
Ну, і якось мені це дуже сподобалось, ну і я почав продовжувати. Ну і так, в принципі, закінчився Майдан.
Угу.
У нас вже була така компанія, яка пройшла всі <laughs> гарячі точки, ну, саме Київського Майдану, сутичок і всього тому подібного. От, ну і потім вже поїхали в АТО.
Угу.
Ну і там почав вже якби для себе нові навички, почав, в принципі, читати військових кореспондентів, якихось міжнародних, як саме фотографувати, ну, під обстрілами. Тобто, ну, це вже взагалі не ті сутички, які відбувалися в Києві. Тобто тут можна, по-перше, нашкодити військовим, їм не можна заважати ні в якому разі.
Угу.
І як себе, в принципі, вести в тих ситуаціях.
Ну і себе якось треба було оберігати від всього цього.
Хотілося б, щоб ти нашим глядачам розповів все ж таки, чим відрізняється професія просто фотокореспондента від саме військового кореспондента. А можливо, якісь нюанси, якісь фішечки,
Ну, ти вже потрошку так почав розповідати, що там не можна заважати. Взагалі, що там було найскладніше тобі? От?
оперативність, ти пам'ятаю, ти розповідав.
Ну, найскладніше це моменти. Це ну, маленькі долі секунди, які буквально вирішують твій кадр. Тобто, якщо ти не встиг, все, більше такого не буде. От, і тобі якби, ну, ти маєш бути оперативним, швидким, але в той же час обачливим і якби слідкувати за тим, щоб не вилізти туди, куди не треба. Щоб не блиснула оптика. Бо, ну, в принципі, всі з фотоапаратами бігають, а з іншої сторони, оптика, ну, в принципі, вона не розрізнюється. Чи це оптика фотоапарата, чи це оптика снайпера. Тобто, якщо блиснула, туди прилітає.
Угу. Небезпечно. У мене, якщо чесно, зараз аж мурашки, ти так розказуєш. А я намагаюся це все уявити, і так, ну, наскільки це, ну, дійсно, для мене це страшно.
З кожного боку підвох.
Я взагалі пишаюся таким от людям, і, зокрема, тобою, що ти дійсно, дійсно так був там так довго. Що ти знімаєш зараз? От ти побував там, ти пройшов весь Майдан, ти побував на фронті, повернувся в Суми.
Що ти тепер робиш?
Зараз, в принципі, поки відпочиваю і знімаю звичайне життя.
Тобто ти знімаєш те, що тобі подобається?
Їжу. Так.
Угу. Ти не плануєш, можливо, ну так, грубо кажучи, працювати там, наприклад, на якесь видання, або ще, чи ти хочеш чисто для себе цим займатися?
Хотілося б працювати, але поки немає, можна сказати, такої пропозиції ціна-якість.
Угу. Ага, навіть так.
Тобто, ну, є пропозиції, але вони дуже такі, ну,
Ну, загалом тобі так, не подобається.
низькооплачувані.
А можливо, ти думав про переїзд в інше місто? Чи я просто, чесно, я хочу почути, наскільки ти любиш Суми. <laughs> Хочеш тут залишитися.
Чесно кажучи, я дуже люблю Суми, і я в жодному разі не проміняю якби на інше місто.
Угу.
Навіть коли жив деякий час в Києві, ну, чесно кажучи, для мене він дуже швидкий. Я не розумію, як можна жити в такій обстановці, коли тобі з одного кінця міста в інший кінець міста тобі треба більше, ну, півдня потратити. Ну, а тут я сів на велосипед, проїхався, ще купа знайомих, <laughs> там поспілкувався, там поспілкувався, ну.
О, це точно. Чи були у тебе якісь, можливо, такі проблемні ситуації, от пов'язані з твоєю діяльністю як фотокореспондента? З якимись людьми, сутички, щось такого плану? Можливо, люди виказували своє невдоволення чимось?
Як таких сутичок, в принципі, не було, бо я, ну, намагаюсь тримати себе якби в адекватних таких рамках.
Угу.
Але були коментарі, і дуже образливі коментарі до фотографій, до того, що відбувається саме в Україні, що ми не праві, це не Росія, це Україна, це все ви, ви все затеяли, ви бандеровцы, там, все, скоро прийдуть беркута і вас поубивають. Ну, такі коментарі були, я, чесно кажучи, дуже був здивований, бо це було на виставці, і якби, ну, ось тут, в Сумах. Я розумію, якщо б це в Донецьку було, там <laughs> такі коментарі, ну, ладно, але в Сумах.
В принципі, логічно.
Тобто тут навіть є люди, які приїхали звідти і, в принципі, поки сидять, але потім, ну, хто на, як воно вистрелить.
Що ж, ми тобі дуже дякуємо, що ти виділив час для нас, для нашої програми і все ж таки розповів нашим глядачам про свою діяльність, про свою професію. Вона так, як на мене, дуже цікава, бо ти маєш передати те, що ти бачиш. Просто це насправді не так вже і просто. Я нагадую, у нас був фотокореспондент, військовий кореспондент Артур Назаров. Дуже тобі ще раз дякую. А ми продовжуємо нашу програму і далі у нас рубрика «Вітамін настрою».
Дякую вам.
Тож давайте послухаємо наших діточок.